Всім привіт! Ну що, значить, ремонт М Т З вісімдесят два розпочато. Що у нас сьогодні на досугі дня? Щось розібрали, щось стоїть, щось будемо розбирати. Значить, по стандарту. Сцеплення будемо розкочувати, будемо міняти щеплення. Плюс тридцять другий насос, плюс зняли порося. Воно, в принципі, не текло, нічого з ним грандіозного не було, вроді передок включався. Але побачив я на каналі дядько Сашко відос, як він е, ремонтує, восстанавлює оці ж всі е, підвісні порося. Ну, коротше, ви поняли, за що я кажу. Списався з ним та кажу, зробите мені? Каже, зроблю. Так що знімаємо, щас ви, зняли, вірніше, вимиємо. І на нову почту поїде до дядька Сашка, хай зробить так, щоб воно на віка, коротше, раз зробив і забувся. На вісімсот дев'яносто другому там щось хлопці недавно ремонтували. Як вони там його зробили, мене це менше всього цікавить. Саме головне, щоб тут на вісімдесят другому в посівну я посеред поля не стояв, і коли треба включити передок, я його включив. При вскритті показалося, що одна оця хрестовина не працює, треба замінити. Так, те казав, те казав. І, значить, що, хочу я, хочу я, потім, не знаю, чи зараз, чи потім, коли вже скотимо, чи перед тим, як розкочувати, хочу підняти передок, попробувати, як колеса крутяться, тому що на цьому тракторі дуже важко крутиться руль в порівнянні з вісімдесят другим. І вопрос тут або в оцих стаканах, або е, в десятому, або ж у дозаторі. Да? Тобто три позиції. Попробуємо крутнути, якщо тут буде легенько, значить треба лізти десь туди далі. Десяті, передесяті і так далі. Якщо отут туго, то треба знімати оці стакани, лізти сюди, дивитися. У нас тут аж, в принципі, ось одна тавотничка стоїть, але треба було, блін, ставити дві їх там. Одну зверху, одну знизу. Тоді було б ідеально. Але можуть отут в стаканах позаржавівати, і тому тут туго крутяться колеса. Ну це тоді вскриття покаже. Розберемо, подивимося. З приводу ваших коментарів, ну ви мене не, не перестаєте дивувати. Ну, в принципі, що тут, чому тут дивуватися, коли е, дід Івана, е, канал Андрій Загинайло, та додивився його відео до кінця, де люди, в людини, в якої все по феншую, все чинчинарем, і то знаходяться умніки, які там виписують діду Івану яку-то там всяку діч. То що казати про, <laughs> про мене, коли в мене в коментарях там неймовірні спеціалісти, які е, за рубль вдавляться, е, за цей, з, самі тонірують овці ж, стекла. Все вміють самі, а потім, коли ти пишеш, я не маю питань, приїжджайте, зробіть, я всі розтрати беру на себе, зробіть, потоніруйте, поговоримо. Потім уже просто йде тишина. Но зато ми всі ж такі, от ти, треба було самому потонірувати, треба було самому їхати. Ну зачем мені їхати? Є людина, яка займається тоніровкою, є людина, яка перевозить е, ес ге-техніку, тобто працює на евакуаторі. Кожен займається своєю справою. Він сів, Е, Чи вірніше, я заїхав, він одвіз. Я привіз, чоловік потонірував, все, я поїхав. Не треба мені гратися, знімати стекла, е, клеїться. Тим більше я його не заклеїв, без то це сто відсотків я в цьому впевнений. Тому що це не так просто. Кожен повинен займатися своєю справою. Запомніть це раз і назавжди. Наприклад, тоніровщик, да? От він тонірує стекла, його робота тонірувати стекла. Тракторист – це людина, яка працює на тракторі. Правильно, правильно. Давайте зараз візьмемо тракториста, поставимо тонірувати стекла, а тоніровщика стекол посадимо в трактор і хай їде в поле дискує. Що з цього все вийде правильно? Херобора з цього всього вийде. Не треба писати, там, філософствувати. Ви зробіть, покажіть. А, ще момент. У мене трактор мінус двадцять, це сто п'ятдесят п'ятий раз я читаю такий коментар. У мене трактор без свічок накала, без підігріву двигуна в мінус двадцять заводиться як часи. Я вам вірю, я вам вірю, що він у вас заводиться. Тільки ви візьміть мені, скиньте відео на Viber, на Telegram, пофіг куди. Я його загружу на YouTube, хай теж люди подивляться, як це в мінус двадцять у вас заводиться трактор. А це все, що ви пишете, це просто слова, в які трудно повірити. То хтось долуп-, доколупався до арпала. Смисл вести з куль-, цим, е, арпал із трактором на тоніровку. Та яка разниця? З арпалом, ну не з сівалкою ж, ну нікому воно абсолютно не мішав. Ще навіть плюс був, дядь Вітя на нього ставав, тому що він мішав, е, залазить на ето. Ну, не мішав, вірніше, а був як табуретка. В той час, коли треба було знімати заднє вікно і, ну, знімати і ставити його. Чи з арпалом, чи з щепорізом, чи з подрібнювачем, чи хоч з плугом. Яка кому разниця, як поїхав той этот самий трактор на ту тоніровку. Ну протупив, я навіть відео сказав, йо-моє, забув, забув, я навіть забув, що він там ззаді висить. Я вперед поїхав, вигнав, заїхав і все, потім виходжу, арпал висить. Ну навіть і протупив, так що робить? Вішаться із-за цього, чи робить таку, такий кіпіш, який це в коментарях ви робите? Повірте мені, перед тим, як пишете коментарі, думайте тричі. Тричі, а лучше сім. Не зря ж кажуть, сім раз помір, один раз одріж. Так само і тут. Подумайте, стоє воно, не стоє воно, нужен той коментар чи не нужен. І потім пишіть. Якщо щось ділове, якусь пораду, там, мене там оте, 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 я вас приймаю нормально. Ну коли оці всякі дебільні критики сидять е, на дев'ятому етажі багатоповерхівки і е, на цьому... На дивані, в якому пружина даве чи в голову, чи в жопу, я не можу понять, і вам отак хочеться комусь написати, ви так уточніть просто, тоді вже на, на вас не так будуть ображатися, що я, що дід Іван і всі інші. Так що, повірте мені, подумайте перед тим, як писати. Значить що, трактором займаємося, бо багато я щось балакаю, ніхіра не роблю. Щось зробимо, щось розберемо, тоді вже буде щось цікаве, тоді треба буде показати. Не перемикайтесь. День другий. Вскриття показало отакий результат. Торба всьому. Самий інтересний звук це тут.
М?
Хоча він не теліпається, бачиш?
Нема люфта? Та є ось уже. Так, ну в общем, скриваємо далі. Зараз я тоді принесу щеплення. Покажу, яке щеплення будемо встановлювати. На вісімсот дев'яносто другому, до речі, воно стоїть. Вроді би нормально працює, себе оправдує.
Це вже більше году.
Ну.
Якщо не, якщо не, це ми з Юрком ставляли.
Це два, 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 два.
Це ми з Юрком ставляли.
То зимою ніхто його не трогав. Так що, в принципі, якість нормальна. Зараз принесу, покажу. Не вспів, коротше, я застать процес зняття диска і корзини. Приходиться так це все діло делать. Подивимося якраз на знос і покажу ж вам. Ну да, подгулявши. Почти, почти вже закльопки. Почти. Ну, короче, вовремя полізли, так скажем. Жах. Так, ну і тут корзина, лапкам торба. Я б сказав би, вироботки як такової не видно, не ощущається. Ну, щось він дуже тонкий. Хоча йому зноситься це нереально. Ну, оце таке. Помінять поміняли. Давно це ще від Віталя прийшов. Прийшло, прийшов комплект щеплення. Ну, а діло тільки дійшло щас. Так що це пакую назад і вже встановлений новий, зараз покажу. Так, стоїть новеньке. Нове є нове. Це є тугесенький, крутиться, все. Вичистили, видули, поставили, тільки <laughs> знову немає світла. Так що, я думаю, в принципі, зараз до кучі трактор сьогодні повинен зліпитися. Е, що хотів сказати? Що ще треба поміняти цей тросик. З ним отут ось трапилась Ч П в мене, не пам'ятаю коли, осінню. Пере-, пробивав він, коротше, чи на плюс, чи на мінус, і, коротше, не глушився трактор. І він ось такий підгорівший, печальний, то треба ще буде замінити його. Ну, те, що бачу, те кажу, що треба замінити. По насосу, значить, снять сняли. У нас він правий. Новий від Віталя вже давно прийшов, але він такий сам по структурі дуже здоровий. І флянчик, який, який йде, виходить, он від насоса сюди на гідробак, він уже не підходить. То набрав Віталя, кажу, так і так, така ситуація, то він каже, відправлю тобі інший, а той відправиш мені. Тому що, ну, не стає, або треба новий флянчик думати, ну це, це дуже високі і великі матерії, це нам не підходить.
Ну і що тоді? В принципі, обід. Робота, робота, обід по розписанню. І треба буде його скачувати. І потім вже щось до передка поліземо, до валу отбору чи куди-небудь. Коротше, щось будемо крутить, вертіть. Так, день третій. Що у нас на досугі? Тільки прилетів з Полтави. Значить, хрестовини. Поміняні. Поміняна чи поміняні? Поміняна. Одна, та, що була негодна. Центрофуга знята. Зараз е, дядька Володька чистить її. Вимивають, видувають. Знятий поддон. Тому що тут з цієї прокладки срало. Масло злите, заразом зараз, ну, поміняємо те масло, яке в моторі. Тут, значить, за вашими порадами, прокладки, ну, ви рекомендували це робити на вісімсот дев'яносто другому, ну, там ми не воплотили це все ваші думки, які були в коментарях, в реальність воплотили тут. На герметик, пожалуйста, тут, значить, з-під оцих, на колекторі, коротше, з-під прокладок теж було мокре, колектор знятий, будемо міняти. Плюс оцей іншак десятий. Замовив Віталю, приїде шістнадцятий, теж будемо встановлювати, тобто в гідравліку масло не заливали, поміняємо заодно там фільтр. Бо зливали ж, а чого зливали те масло з гідравліки? А, міняли ж тридцять другий. тридцять другий був не такий, Віталь давно мені його прислав. А кинули встановлювати не то пальто, в общем, поставили той, що потрібно, все стоїть. Ну, оці всі потьоки, оці всі херобори будемо якось вимивати. К два єсть. Все єсть. Що я ще хотів сказати? Бог я знаю, що ще хотів сказати. Центрофуга сказав, що на мойки. Тут ось прокладка. Ага, ще не міняна чи міняна. Ну, коротше, процес іде. Залишається ще нам провірити передок і показати же ж, розказати, що в нас причина в ньому чи не в ньому. Ну, будемо, мабуть, все одно лізти. Хоч і колеса будуть крутитися легко, все одно будемо лізти, розбирати ці стакани. І вал отбора мощності. І, в принципі, може бути, даний дракон буде готовий. Проводитимемо потім вже йому тест-драйв. Ну, такі роботи, в общем, зараз робляться. В принципі, в принципі, йдемо по графіку, як казав один. Польот нормальний. Те стоїть, те стоїть, те стоїть. Якось так, тоді вже далі щось цікавіше буде. Розкажу, покажу. Ну що, значить, вечір вже четвертого дня. Крутиш, крутиш ті гайки, а вони все на місці, на місці. Капець, робота то те, то се, то те компасірує мозги, то те, то те робиш, то те робиш. То і за, за запчастин стоїмо. Ну, все ось приїде, коротше, будемо встановлювати.
Е, сьогодні четвертий день, завтра буде п'ятий день ремонту даного М Т З. І якщо завтра це все діло до кучі не зліпимо, то, в принципі, прийдеться проігнорувати е, розіграш, конкурс той, що буде в Рафаеля на каналі. На найкращий М Т З, чи як він там його оголосив. Тому що будуть виходні, е, хлопці підуть на виходні, ну а я це все діло сам не дособираю. Значить, що зроблено, що не зроблено. Значить, деякі запчасті їдуть, приклад, наприклад, допустим, прокладки. Там оці, е, щось там іще, які-то всякі невеликі такі деталі. Поддон, зараз ось покажу, до речі, поддон блистить, як попка младенца. Як новий будто би. Прокладочка тут все усажено, нові оці резиночки, з-під яких соплило з-під низу. Все поміняли. Що далі? Далі е, зняли, значить, оцю не бортову, ну, може, чи бортова вона називається. Коротше, оці стакани. Витягнули повністю, достали пружину, подивилися. В принципі, там все нормально. Е, ось сюди вниз тавотничку не пхали, не сверлили, тому що там смазка є, пихнули туди по мазухи, буде ходити. Але коли знімали тільки це все діло, відкинули наконечник, відкинули циліндр, і ще колесо було. А, колеса вже не було, е, сама ступиця. Посмикав, дійсно було туго. То то есть отута, отута почистили, он помазали, може його поліче чуть-чуть. Ну, а це вже ось процес, коли ця хіробора знята. Тут менший на цьому валу, менша вироботка. Отут ось її особливо видно. Ощущається, верні. Тут менша вироботка, чим на тому колесі. Ну, я думаю, це все. Е, причина цьому всьому — це погрузчик. Коли він працював з фронтальним погрузчиком, він йому дав е, передку цьому тренди. Так що поки походить, оце ось теж таке непонятне, вроді би і не ржавчина, вроді би і не мазута, ну і не здирається. Поки походить, але, але замінимо масло, чи що там залито в, в бортових, там уже злите, то есть треба тільки залити. Отут, значить, вскрилася кришка тут і там, в принципі, як вони називаються? Ну, зв'язочки і вал. Вали із зв'язочками, ті, що тут стоїть. Один же ж горизонтально, а один вертикально. Там нормально, без вироботки. Ось, до речі, ця і пружина. По ній тут нічого не скажеш, там воно таке дебеле. Ага, еншак ось прийшов. шістнадцятий. Це ми його вставили на місто подивитися, чи воно підійде, чи не підійде. Стояв десятий, втулимо шістнадцятий. То воно тут все, все підходить, все чітко.
Виб'ється прокладочка, вставиться сюди і все буде тіп-топ. Потім миєчка і так далі. Е, Що значить, що, що ще? Та крутимо, вертимо, вже вечір, все, всі по домам їдемо відпочивати після продуктивного робочого дня. Таке. Робота, в общем, іде. І вроді би її робиш, а вроді би вона на місці. Туди надо полізти, туди надо, давай оте снімем, давай туди, щоб воно ж потім в сезон не одригнуло. Так що сьогоднішній день прийшов до свого логічного завершення. Ждемо завтрашній, п'ятий, остаточний, або пан, або пропав. Третього не дано. Коротенький момент по вскриттю, як ото вскриття показало. Пролітаю, звісно, як фанера над Парижем з Рафаеля конкурсом. Сняли капот, там у мене м'ятина була, треба зараз її вирихтувати. І тут таке Ч П. Та ти диви. Треба вимить, видуть, чи видуть і вимить, неважно. Ну що значить, п'ятий день ремонту трактора прийшов до свого логічного завершення. Але зняли тільки що кардани, тому що треба транс, е, цей, транспортувати трактор, а немає ще е, цього ж порося по народному, проміжуточної опори по е, специфічному. Дядько Сашко казав, що вийшло в понеділок, чи зробив в понеділок. Ну, коротше, а трактор треба, щоб виїхав. Будемо встановлювати же ж музло. В общем, спішили, спішили, все поробили, що потрібно. Еншак стоїть, все тут прогерметичено, все, прокладки нові. Коротше, роботи пророблено стільки, що мама мія. Залишилося тільки зараз фари, тут лампочки поміняю і ставлю це назад, ізолюю провода. Ну а зараз головне, як Коля каже, димова. Даже фільтр, щоб ви понімали. Махле, йомаю. Е, цю херобору е, подогрів зняли, а зняли чого? То що е, міняли, хотів же ж поставити другу, іншу, яка прийшла, щоб стояла рівно. Та пальцями як утулився, збив пальця, коротше, сказав, літо на носі, ставить сюди його не будемо. Ну, на вісімсот дев'яносто другому стоїть, пече ні гори, ні низу. Ці всі потьоки, які є, устраняться потім після мийки, вроді би, плюс-мінус. Нічого так, зараз оце ще перебираю і заводимо.
Та тут там ці.
Подивимось, чи нічого не потече.
Це я потечу.
Колян кричить, каже, я тебе потечу. Та я ж тільки за. Бо я вже задовбався їздити на ці по запчасті. Поворот ось даже мигає. Зараз гріємо свічки і мотором. Все залито, тосол старий, масло поміняне, фільтр поміняний. Центрофуга помита, воздушний фільтр помитий. Ну, коротше, все нове, все круте. Мотором.
Поміняний тридцять другий насос? А ні, гудить. Кажуть, не крути руля.
Поки руля не дьор, поки руля не дергай, хай масло закачати систему.
Все, я вас поняв.
Бо згорить насос потім.
Все, ждемо. Зато гулу немає. Я пам'ятаю, як холодний заводиш, вічно гуділо. Тобто чи десятий, чи тридцять другий рульовий. Пішліть на вулицю.
Хай трохи нагріється, не крути його холодного.
А ви замітили, що немає гулу? Як холодний він заводився, він гул у ньому був.
Якого? Так хто знає.
Чи десятий, чи тридцять другий, оце ж він гуділи.
Ну, може, ще ж і клапана підрегулювали, може, ще ж і клапана щось це яке.
А ви клапана регулювали?
Ну да.
Бо я про це не знав і не сказав. Він і завівся, ви чуєте, джир.
А.
І робить він зовсім.
Регулювали, то все диви.
І робота зовсім друга помінялася.
Вона, ой, воно ніде не впирає.
Хто?
Ага.
Каже, на холодну не газує, сам газує. Ну, красавчик.
Давай не стрибай, як проститутка. Ну як рабан бігає. Іде. Треба натягувати або міняти диви.
Ремень?
Ну да, він диви, як стрибає. Ти диви, газу даєш і на оборотах ні, а на холостих стрибає.
Ну та нові є, новий поставив.
Мені головне, що тут ніде вроді б не тече нічого.
Руля можна покрутити.
Ну крути.
Мені саме головне це руль, щоб він крутився легенько.
Ну, та це ж зовсім друга пісня. Да, ще масло холодне, я согласен, тугенько. Але ну не так же ж, як було, то ж взагалі не покрутиш. Все одно якийсь гул є. Бомба, все вроді би на мазях. Сцеплення нове. Бере так, як має бути. Ух ти, їдрить Мадрид, це ще треба привикнути тепер до нього. По крайній мірі не гиркає. Якщо що, потім підрегулюємо. Нова шворка. Йо-моє, тепер глушиться як часи. Маса. На мазі. Ну що я вам скажу? Фронт роботи пророблений. Не маленький. Не маленький. І щеплення, і еншаки. тридцять другий, десятий, замість десятого поставлений шістнадцятий. Стакани розібрані, поміняна в бортових, залили туди нігрол. Ну, коротше, за п'ять днів зробили. Але ще є оцей же ж проміжуточна опора. Ну, коли приїде, тоді вже поставимо. Завтра я хочу встановити музло. Хлопці виходні. Ну, а Андруші віддихати немає коли, тому що треба якомога швидше це все діло зробити. До речі, отута. Бачите, чистенько вимив, видули, все зробили, поставили. Шлангочки всі поміняли. Оці резинові мається на увазі. Будемо надіятися, що не так буде текти, як із тьолочки. Зараз займуся фарами, там дві секунди буквально. Одні лампочки витягнуть, другі вставить. І з понеділка тоді вже убирати цей творчий безпорядок. А ну-ка, одною рукою. Я не можу відкрити, хотів показати вам так швидко лампочки. О! То ли я слабий? О, єсть. Ось лампочки стоять отакі. Ці витягнемо, вкинемо другі. І соєдинимо ці фішечки отакі. На оце доповнительне світло. Так що, дякую за перегляд. Відео вийшло таке довгеньке, ну як не крути, п'ять днів потихеньку підзнімав. Дракона більш-менш починили, ще залишається вал отбора мощності. Але то вже не пече, тому що треба, е, дровцята кончились, треба дрібнить, треба щепу набивати і вести на пробу. Е, так що, коротше, З арпалом попрацюємо, а тоді вже будемо лізти до. Та йо-моє, коротше. Лізти до того же ж одвала, вала отбора мощності. Все, відос закінчую. Все вроді би більш-менш сухо. Дякую за перегляд. Всім пока і все, звісно, буде Україна.